Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
І тепер до Одещини, куди сьогодні знову росіяни запускали балістику. На жаль, є повідомлення про одного загиблого і вісім поранених внаслідок удару по Одеському порту. З нами на зв'язку Олександр Харлов, перший заступник голови Одеської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас, Вадиме.
Пане Олександре, яка зараз на цей момент кількість постраждалих і чи не збільшилась кількість загиблих?
Вадиме, кількість постраждалих та загиблих не, не змінилася. У нас дійсно внаслідок сьогоднішнього ворожого обстрілу одна людина, на жаль, загинула та вісім осіб отримали поранення, шість із яких наразі перебувають в лікарні. Наші медики надають їм всю необхідну допомогу. На жаль, стан двох із них на сьогодні стабільно важкий. Хотів би сказати, що російський ворог, він не припиняє тероризувати Одещину, мирну Одещину, і протягом минулого тижня, це вже четверта атака балістичними ракетами ворога на припортову інфраструктуру Одещини. Сьогоднішня атака балістичною ракетою, вона внаслідок цієї атаки було пошкоджено два цивільних судна. Я вважаю, що намірами російського ворога є все ж таки перешкодити нашому зерновому коридору, зерновій ініціативі України, якою ми годуємо майже чотириста мільйонів людей у сімдесяти країнах світу. І на сьогодні, як не виняток, стало факт пошкодження саме двох суден, які перебувають під прапорами Белізу та прапорами Палау. І що дивовижно, вимушені констатувати той факт, що рівно тиждень тому вказане судно під прапором Палау під назвою «Оптіма» вже атакував ворог балістичною ракетою, воно також зазнало пошкоджень минулого понеділка. Наразі правоохоронні органи фіксують сліди злочинів російських терористів. Наші медики борються за життя постраждалих, надається вся необхідна медична допомога. Рятувальники ліквідували наслідки вказаної балістичної атаки. Так як сьогодні під обстрілом опинилася порт саме Одещини, то мешканці, мешканці Одеси чули дуже гучний вибух, який був розповсюджений по всьому місту. І, користуючись цією нагодою, звертаючись до мешканців Одещини та всієї нашої України, ще раз хотів би звернутися, попросити не зволікати із сигналом повітряної тривоги. Як показує практика, що лічені хвилини відділяють нас від лунання повітряної тривоги та наслідків ворожих обстрілів.
Пане Олександре, крім цієї балістичної атаки, чи були ще сьогодні інші обстріли області?
На щастя, сьогодні обстрілів не було, і ми дуже сподіваємося, що сьогодні їх і не буде, як і завтра, і в майбутньому.
Хотів також принагідно поцікавитися, яка ситуація з мінною небезпекою, і я маю на увазі в морі, чи продовжує час від часу виносити на берег міни, якими росіяни щедро, на жаль, всипали Чорне море?
Останні, останнім часом е, Чорне море не виносило на узбережжя е, жодних вибухонебезпечних і мінних е, засобів. Більше того, е, очільником обласної військової адміністрації вже підписано відповідне розпорядження про закриття е, купального сезону цього року, і будуть вжива-, будуть вживатися всі необхідні заходи для того, щоб е, припиняти користування е, відпочиваючими мешканцями Одещини е, пляжами нашого, нашого регіону.
А ще є люди, які використовують пляжі, там же ж почався сезон штормів уже, наскільки я розумію.
Са-, саме це і було підставою для закриття пляжного сезону, тому що е, мешканці нашого регіону, гості нашого регіону, незважаючи на те, що з-, вже жовтень місяць, але море, море довольно тепле, море прозоре, вода чиста, і де-ніде люди ще продовжують купатися та отримувати морські ванни.
Так, на жаль. Дякую, пане Олександре. Олександр Харлов, перший заступник голови Одеської обласної військової адміністрації, був в ефірі. І дякую всім, хто долучився до підтримки дев'яносто п'ятої окремої десантної штурмової бригади. ку ар-код для підтримки якої ви бачите на екрані. Це дуже потрібно. Вони воюють на Курщині, вони воюють за нас.